Чесатися, подивилася, там кліщ.
Пані Ганна – одна з тих, хто вже постраждав від укусу кліща цього літа.
Ну, в мене все. Да, у четвер, завтра тиждень, як се впила, в п'ятницю я увиділа.
Прогулянка в лісі стала причиною візиту до лікарні.
На дачі, ну і в лісі по гриби ходила. І впився мені, отут іще й тепер заліплено. Упився, я не бачила в четвер, у п'ятницю вже почало чесатися, подивилася, там кліщ.
Жінці пощастило, вона кліща помітила через день після укусу, тому вдалося попередити зараження.
Да, у четвер, завтра тиждень, як се впила, у п'ятницю я увиділа, бо думала, комари мене
Видаляла шкідника, як годиться, в лікарні. Медики радять, після укусу не варто займатися самолікуванням, краще звернутися за допомогою до спеціаліста.
Не можна самому його видаляти. Е, Обов'язково треба звернутися до спеціаліста, там, до хірурга, і вони вам нададуть допомогу. Ну, але якщо вже ви знаходитеся в такій ситуації, що мусите самі видалити кліща, саме краще обробити місце укусу е, в- вазеліном, олією. М, Після того в кліща наступає го- е, кисневе голодування, і він змушений вилізти на поверхню, і на протязі години він сам в- в- ну, виповзає на поверхню.
На жаль, як такої профілактики від кліщів немає. Аби уникнути укусу, радять під час прогулянки в ліс одягати світлий одяг, носити взуття без отворів для ступнів. Одяг має бути із довгими рукавами і щільно прилягаючим коміром.
Як вона може проявлятися, як людина може побачити? Значить, після укусу кліща, або коли вона замітила, що на її тілі знаходиться кліщ, може бути нездужання, може бути підвищення температури, також е, може бути почервоніння в місці укусу. Тоді людина обов'язково повинна звернутися до спеціалістів.
Якщо ж ви не помітили кліща, а після прогулянки в ліс відчуваєте легке нездужання, це може свідчити про те, що шкідник усе-таки вас укусив. Тому знову ж таки не слід зволікати. Страждають від укусів шкідника й собаки, тому після кожної прогулянки варто їх оглянути.
Кусають собаки, заражають е, це захворюванням піроплазмозом. Це е, уражує еритроцити крові. Саме краще це різні є каплі, спреї, іменно проти кліщів, проти блох. Це кожен хоча б раз на три-чотири тижні обробляти собачку. Е, Треба, щоб вони просто на неї не сідали.
Зловживати порадами медиків не варто, адже кліщ – це не просто комар. Цей шкідник переносить такі небезпечні хвороби, як хворобу Лайма, так званий кліщовий бореліоз, енцефаліт.